Привіт-привіт! А давайте сьогодні приготуємо плацинду. Взагалі це корж з начинкою. Тісто буває тонке або більш пухке. Ця страва популярна в Румунії, Молдові, а також в Україні, особливо на Поділлі, Бессарабії та Нижньому Подніпров'ї. Але сьогодні буде швидкий варіант плацинди з того, що є в холодильнику, коли немає часу возитися з тістом. Давайте зберемо все, що нам потрібно, і почнемо готувати. В мене сир кисломолочний, п'ять відсотків, п'ятсот грам. Два яйця, я вже їх розбила сюди, в тарілочку. Зелень, це кріп та петрушка, по три столові ложки майонез та сметана. Лаваш вірменський п'ять штук, тонкий, бездріжджовий. Сіль, куркума по чайній ложці, перець чорний та ще два яйця для обсмажування нашого сніданку. Зелень покришили, перчик додали, куркума, сіль і все змішуємо. Наша начинка готова. Потім змішуємо майонез та сметану. Беремо лаваш, наносимо десь по дві чайні ложечки на один та добре по всій поверхні розтираємо. Викладаємо начинку в залежності від розміру вашого лаваша. Так, щоб він не був тонкий, але й щоб його можна було скрутити. Тут достатньо. По бокам швиденько. Один, два, три. Вуаля! Пам'ятаю, літом в дитинстві в селі у бабусі на кухні був такий аромат, коли вона смажила плацинди з такою ж начинкою. Ми з братом ходили на город, рвали листочки меліси та заварювали чай. А бабуся тим часом вже приносила нам ту смакоту на стіл, який стояв на вулиці під навісом з винограду. М-м, аромат стояв на весь двір. Далі розбиваємо два яйця, посолили, поперчили, і в мене ще зосталася від намазки чайна ложка майонезу зі сметаною. Сюди ж її. Це буде смачніше. І збиваємо.
Порада, коли збиваєте, додайте трішки, буквально столову ложку водички. Тоді маса буде більш рідка і буде краще просочувати наші лаваші. Обмакуємо наші лаваші в суміші по декілька раз, перегортайте і на пательню. Обсмажуємо на маленькому вогні по п'ять хвилин з кожної сторони. Але дивіться, коли будете перегортати на іншу сторону, просто ось так візьміть пензликом і змажте ще сумішю. Тому що поки та сторона обсмажується, ця вже все поглинула. Тоді вони будуть більш такі соковиті. В результаті у нас виходять такі міні-плацинди з ароматною та соковитою начинкою.
Колись ми обов'язково приготуємо повноцінний варіант цієї страви, ну а поки що швиденько. Друзі, дякую, що ви зі мною разом. Пробуєте готувати і у вас виходить. Я вам бажаю смачного та до зустрічі в наступних відео.